У Харківській області повідомили про двох загиблих цивільних. Вони були жителями Куп'янського району області. Унаслідок російської атаки пошкоджені приватні житлові будинки. У решті районів Харківщині триває розмінування. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 25 вибухонебезпечних предметів, сказали в ОВА. Також через обстріли росіян загинув чоловік 1985 року народження у Нікополі на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили по місту з важкої артилерії, поціливши по житловому кварталу. У результаті атаки понівечені 16 житлових будинків та одне приватне підприємство, потрощені 7 господарських споруд, пошкоджені 2 автомобілі, електромережі та газогін, розказали у Дніпропетровській ОВА. Через дії росіян у Херсонській області троє людей загинули та ще четверо отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих 15-річний хлопець, він отримав легку контузію, тож лікарі надали йому допомогу на місці події, розповіли у Херсонській ОВА.